Всім привіт! Мене звати Інна і це нумерологічний розбір на липень. Перше за все, я хочу сказати, що липень може бути таким трошки емоційно жорстоким місяцем, бо саме така сьома енергія надає світові більш войовничості, більш такої емоційної закритості, тому я вам дуже рекомендую дослухати до кінця цей нумерологічний розбір, бо будуть рекомендації, що взагалі з цим робити і як можна і не можна робити, щоб наші мрії в липні все ж таки збулись. До речі, хочу додати, що я нумеролог вже три роки, і якщо ви бажаєте замовити особистий розбір на липень, то ви можете це зробити через Дірект. А ми погнали! Взагалі, липень – це місяць такого швидкого росту, і насправді дуже швидко можна досягти своїх цілей, досягти своїх мрій, реалізувати ці мрії і дійсно таке життя мрії почати жити. Але дуже важливо для цього пам'ятати про те, що ваша мрія, вона і повинна бути вашим, вашою ціллю. Тобто, якщо ви мрієте вступити у стосунки та побудувати родину з цим чоловіком, а розмінюєтесь на якийсь такий незрозумілий варіант, з яким зрозуміло, що не буде родини, то навіщо ви це робите? Вам треба зрозуміти, що у вас є мрія, і ви просто до цієї мрії покроково йдете. Я, наприклад, до двадцяти десь чимось років я не розуміла різницю поміж мрією та ціллю. Мене так виховували, що коли я ну, щось хотіла, я казала, ось я так хочу, то в нас збиралася родина і всі домовлялися, як це можна зробити. Тому я реально не розуміла, що ціль відрізняється від мрії, і я вважаю, що це дуже круто. Дуже важливо пам'ятати і знати, що в липні буде таке розумове перенавантаження, і дуже важливо підключати спорт, багато ходити пішки і не тримати все в голові, бо така енергія в липні, яка, ем, знаєте, змушує дуже багато аналізувати, багато думати, і ось таке самокопання, це може відчуватися через давлення повишається, то ніби в голові щось ось воно якось розбухає, це щось таке. На фізиці це можуть бути проблеми з волоссям, перхоть, наприклад, постійні мігрені, постійні головні болі, там перепади давлення. Як енергія липня може проявитися в мінусі? Насправді це, звичайно, про те, що я казала, що може боліти дуже голова, проблеми із волоссям, з шкірою голови і так далі. Але це також про емоційну закритість, це про дуже сильну таку, знаєте, наївність та простоту, про неохайність, про дуже велику ось таку спешку, відчуття, ніби вам не вистачає часу. Я взагалі вам всім рекомендую на липень взяти таку афірмацію, установку, що мені на все вистачає часу, я завжди всюди встигаю. І в мене є час. Ось це прям класна така фраза, вона буде дуже багатьох вспокоювати, бо це буде насправді таким дуже-дуже складним моментом. Це прям такий кармічний, я б сказала, урок липня. Зависання в думках, аналіз бездії, хаос, відсутність системи, відсутність порядку, відсутність плану, відсутність дій, сильна емоційність, вибуховість, нервозність – це все воно також в мінусі, така войовничість, жага до помсти, щось, щось, знаєте, про стан боротьби, про те, що треба вижити ніби. Тобто ось, ось такий дуже-дуже тяжкий стан. Це апатія, це лінь, це е, дуже таке, знаєте, ес де ве ге. Ось це коли людина, вона не може ус-, посидіти на місці там якийсь <laughs> короткий час, вона завжди з дії на дію переключається. Такий стан, він може бути тривожний увесь місяць. Тобто стан тривоги – це взагалі дуже важливий показник. Аварії, якісь проблеми з кістками, ніби вам не дозволяють кудись йти. Ви повинні були отримати якісь документи для виїзду, ви їх не отримуєте. Тобто, знаєте, щось такі проблеми саме з передвіженням, то вам дуже важливо звернути увагу і зрозуміти, що ви десь робите дуже невірні вибори для свого призначення, для своєї душі, і вам треба переглянути свою стратегію, бо, скоріш за все, вона у вас взагалі відсутня. Також в липні може прилетіти тим, хто дуже тримається за щось. Якщо ви не можете без чогось жити або без когось, вам я вже рекомендую звернути на це увагу. Це ви переклали відповідальність, у вас відсутня внутрішня опора. І, на жаль, саме в липні дуже часто буває таке, що якщо ми без чого дуже, дуже взагалі не можемо, ми не розуміємо, як ми без цього будемо жити, ми прям виділяємо туди свою увагу і енергію, то Липень може це зруйнувати, бо така перехідна, знаєте, історія, якщо у нас немає порядку, в нас є хаос, в нас немає внутрішньої опори, немає дорослості, то це переходить в те, що туди ніби стріляє молнія, і вона розрушає те, що у вас було побудовано. Звичайно, це приносить немаленький такий біль, але все ж таки, якщо ви не бажаєте, щоб такого трапилось, то зараз зверніть увагу на те, від чого ви залежні, ніби, і намагайтеся вибудувати в собі внутрішню опору, хоча б зверніть на це увагу, вам вже буде легше в липні. Про цілі в грошах також важливо сказати, що не рекомендується прям ставити таку ціль, заробити там п'ятдесят тисяч гривень і щось таке, тобто прям якусь суму, бо м- липень він не дуже любить і е, саме ось таку історію про е, цифри, просто про гроші. У вас це повинно бути мрією. Тобто ви повинні відчувати, навіщо воно взагалі вам. Наприклад, з боргом. Якщо у людини є борг, ну, наприклад, там десять тисяч доларів, то а, зрозуміло, на що їй потрібні ці гроші, і начебто ціль зрозуміла. Як люди, в яких є борг, звичайно, про це взагалі думають. Вони думають, окей, там а, я зароблю десять тисяч доларів, мені треба закрити борг. Але вони навіть не обмірковують, що взагалі це для них, що взагалі для них це означає, і насправді закрити борг – це стати вільним. І закрити борг, заробити на це десять тисяч, це скільки вже, ну, це, це дуже важко. Це морально важко взагалі прийняти і відчути. Але мені треба десять тисяч заробити, щоб відчути себе вільним, це взагалі інша історія. Тобто вам дуже важливо розуміти, навіщо вам ці гроші, що вони в вашому житті створять. І це важливо. Візьмемо стосунки, сферу стосунків, то якщо у вас зараз немає стосунків, але ви все ж таки бажаєте колись до них вступити і так далі, або ви вже, може, бажаєте знайти партнера та любов, вам дуже важливо розуміти, які у вас цілі в цій сфері і які у вас цінності. Ось вам перше, що треба зробити, це зрозуміти ось це, і тільки потім вам буде зрозуміло, що взагалі робити, вам буде не лячно відмовлятись там від якихось пропозицій з вами, з вами зустрітись, якщо ви спочатку зрозумі-, ну, якщо ви вже розумієте, що там, ну, якийсь не той принц, і ви з ним не побудуєте ту свою ціль. Якщо ви вже в стосунках, то вам дуже важливо Проговорювати спільні цілі, бо якщо у вас дуже різняться цілі та цінності, саме в липні можуть бути такі, ну, розлучення, розставання. І це насправді не погано, але, ну, звичайно, це буде неприємно, можливо, комусь. Тому просто намагайтеся відчувати і говорити, не намагайтеся перепрошити свого партнера, але дайте зрозуміти йому, що вам важливо розум... ну, <laughs> мати спільні цілі з ним. Взагалі, про це хоча б поговорити, бо люди насправді не вважають навіть це потрібним. Емоційна близькість – це дуже важливо в липні. Бо якщо ви емоційно закриті, ця емоційна закритість, вона зробить вас дуже холодною для інших, якщо ви не в стосунках, тобто до вас навіть не захочуть підійти. А якщо ви емоційно закриті в стосунках, то до вас не забажає підійти ваш партнер, але ви будете не розуміти, що таке. Тобто робіть перший крок самі. Також моя така важлива порада, я сподіваюся, що хто не в стосунках, вона вам дуже знадобиться і допоможе, такий лайфхак. Дуже часто роблять дівчата, жінки, коли в них немає стосунків, але вони їх бажають. Вони весь вільний час свій займають чимось, тобто вони не, не дають якогось вільного простору, і енергетично, коли чоловік бачить вас, навіть якщо ви там супергарна і все таке, і ви бажаєте стосунків, він не підійде до вас, бо у вас енергетично його місце зайнято. Важливо м- якраз трошки сповільнитись і створити місце для партнера, який би <laughs> до вас прийшов. І просто прям осознано, наприклад, там в п'ятницю ввечері, якусь там годину або просто весь вечір сідайте, включайте собі фільм чи щось таке з метою, що це місце для партнера. Це не ви забиваєте цей час. Якщо ми беремо сферу грошей і реалізації, вам дуже важливо мати завжди всюди порядок. Тому я рекомендую вам записувати витрати, доходи. Я рекомендую вам мати план взагалі на місяць, взагалі ціль, план, щоб воно було созвучно вашій мрії в цій сфері і до цього йти. Але поступово, по крокам. Но все ж таки повинен бути такий, знаєте, баланс для того, щоб життя мало м, таку возможність все ж таки щось новеньке до вас в життя додати. Тобто дуже часто люди настільки свій день, свій час переповнюють якимись планами, там тринадцять пунктів, що тупо дні ось так проходять, пролітають, там немає навіть часу для простору, для такого, знаєте, волшебства. Також дуже важлива історія – це про повагу. І якщо ви працюєте в наймі, то вам дуже важливо поважати тих, на кого ви працюєте. І якщо ви працюєте сам на себе, то вам важливо поважати платформи, на яких ви працюєте. Звичайно, в липні дуже важливо не уходити в залежності, бо ось якщо у вас буде такий, знаєте, розумовий перекос, то вам просто захочеться збіжати, і ви це будете робити через залежності. Це таке попередження. Ось, в принципі, все. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, напишіть мені якийсь коментар. Якщо не сподобалось, напишіть мені два коментаря. І приходьте на особистий розбір, який можна замовити за посиланням внизу у відео.